Емпірично встановлено, що їжаки їдять котячий корм.
Ще хрюкають і шиплять.
І не люблять зніматися на відео. Смачного.
Нормально, заходить.
А от цікаво, ми його тут трохи прикормимо, то він нас може боятися перестане.
Та він і так вже нас не боїться. Він від мене тут втікав, шипів на мене. І так, і сяк, щоб я його пустив. Та ладно, на, на ще погризи.
Каже, я за їжу не купуюся. Я гордий їжак.
Та, він би слимаків би так їв, бо всю цибулю слимаки поїли вже.
Їжак, ти чого не допрацьовуєш?
Да.
А ти казав, вони не будуть їсти.
Та жиручі як, треба буде ту цибулю повидьоргувати і з'їсти. Поки вони її не з'їли.
Ех.
Я їх вон зібрав в відерко, наскільки зміг. Засипав сіллю трохи.
Давай не будемо про смертовбивство.
Ну так. Падлюки жруть тільки так. Та ладно, іди ще поїж. Бо кіт зжре. Ні? Чого ти наїжачився?
Який грізний.
<laughs> Наїжачився так? О.
Ой-ой-ой!
Йо. Бач, він підстрибує, щоб вколоти побільше.
Йой, ото вже все, ото вже трапеза скінчилася.
Фи-фи-фи. Та-та-та-та, чую.
Ого, нічого собі.
На тобі ще з'їж. Тям-тям-тям. Ням-ням-ням. Давай.
О, їжа. О, как я зол, как я зол! О, печеньки.
Печеньки. Куки.
<laughs>
Куки.
Загроза, загроза, у вас кидають печеньками.
І все то самий. Один там десь лазив, біля альтани шарився, я його не чіпав, а цей тут от прям по сходинках.
А бачиш, там то попередній котячий корм він не хотів їсти, і коти не хотіли його їсти.
І коти не хотіли їсти, а цей нормально йде. Треба буде ще купити.
Угу. Що тепер не тільки для кота.
Та я так бачу. Цей он тут ходив, ходив навколо.
Так, в мене тут світло пропало.
Та-та-та, перепрошую, ззаду сидить, чекає своєї черги.
Е?
Ота руда морда.
Де він там?
Та там на сходинках зверху сидить.
А, він з їжаком не може перебувати на квадратному метрі площі.
Та. Що, ще тобі посипати? Та на ще з'їж.
Ні, ти не там нюхаєш. Звідки ця агресія? Звідки ця злість? Та ти вже його зараз перегодуєш, і він взагалі нічого.
Та кіт з'їсть. Нюх-нюх-нюх.
Нюх-нюх-нюх.
О, печенька.
Нюх-нюх-нюх.
Давай. О, ще одна. На. Та чую, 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 що ти такий страшний. На печеньку з'їж. Не шуми. Ну да, печеньки ми любимо.
Не кидай в їжака їжею.
Тільки підставляй.
Головне пальці в рот не пхати.
Та. Він же ж на запах орієнтується.
Він щось дуже соромиться, коли його знімають.
Він реагує на всякі незнайомі об'єкти.
Наприклад, на нас з тобою. Ой, кіт!
Та.
Хоба!
Хоба. На. На, не бійся. Чи ти вже наївся? Походу, він вже наївся. Я йому даю, а він вже не цей. Ти до хати вже йдеш до нас? Ти щось переплутав, походу.
Нічого. Ні, щось йому не подобається в цьому домі.
Що таке?
Щось пішло не так? Сухий корм йому тепер шкідливий.
Та ні, вони його їдять, нормально їдять. Собачі ці.
Що це він там робить?
Їжачиться.
О, в нього гикавка.
Походу він щось не їсть там.
У мене таке враження, що він... Це він обригався?
Да ні. Походу він відхаркнув якийсь цей і пережовує його.
Як цікаво.
Знаю, що вони дуже люблять оцей вологий корм котячий.
Угу.
То. Що тобі, може, запити дати? Чи ти собі знайдеш?
А реально, може йому дати попити?
Та він не йде, тут води повно.
Так тут нема води в цьому.
Та дощ іде.
Слухай, реально може щось набрати.
Та ладно. Можна в цю штуку набрати. Трохи води.
Добре, я І так, романтична ванна з пелюсткою для їжака. Їжак. Їжак. Ні. Переставляй. Сашко. Переставляй, він втікає.
Треба на шляху поставити ванну.
Я думаю, щось подозріває.
<laughs> Подозрівака. Щось незнайоме.
Угу. Херня якась.
Він зараз подумає, що ми не хочемо, аби він піднімався.
То саме.
Ні.
Непонятно.
Їжак, ну після сухого корму треба пити.
Чуєш, жопка. Будеш воду? Чи ні?
О, вода.
Вода. Ні, ну носом він воду попробував. Але щось більше не хоче.
Ванна з пелюсткою. Їжак, подумай.
Нєть, нєть. Нічого себе.
Слухай, тут треба буде зробити капітальний ремонт тих сходів і зробити окремі сходинки для їжака.
Слухай, він тут кожен день ходить.
Ти думаєш, це в нього такий ранковий моціон, вечірній, точніше?
Ну так. О, бач, щось знайшов. Вже гризе. Походу це було, бо. А, равлика з'їв.
Ага. То равликів він, значить, їсть.
Та, ще одного, походу, з'їв.
Я думала, він зжер уже все, що міг, і більше не влізе, а воно влізає.
Та, він всю ніч буде тут ходити, топтатися.
Ну, якщо він їсть у нашій присутності, значить він нам довіряє.
О, бач, слимаків знайшов. Тобі кажу, що він слимаків їсть.
Клас! А як розмножувати їжаків?
Слухай, вони самі розмножуються.
Треба їх якось спонукати. Я все ще не бачу малих, мене це турбує.
Їжак, подумай, там їжа. Дивись, скільки хробаків. Ясно, він пішов.